Померти раніше або жити довше, але з поганим здоров'ям. Може здатися, що це те саме бісюче питання з гри, де вам пропонують два жахливих варіанти і кажуть обрати, який з них вам буде менш неприємний. Але, на жаль, ця дилема – це частина нашої реальності. Проте тут є невеликий нюанс. Навіть цей вибір є уже визначеним за вас. Причому не стільки біологічними, скільки соціальними факторами. Те, ким ви народилися, жінкою або чоловіком, напряму впливає на те, скільки років ви проживете і яку якість життя матимете. Якщо ти чоловік, у тебе більше шансів померти раніше і ще захворіти на смертельну хворобу. Але якщо ти жінка, ти, ймовірніше, проживеш третину свого життя в хворобі, твої симптоми знецінять, не зрозуміють або спишуть на невроз чи ПМС. У соціології, демографії, економіці це називається таким поняттям, як гендерна нерівність у здоров'ї.